Вітаю, мої любі! Зовсім скоро ми відправимося у стіни рідної школи чи університету. І хоча Міністерство освіти намагається вивести всіх на очне навчання через безпекову ситуацію, багато людей будуть навчатись у стінах власної домівки через Zoom чи Google Meet. Але не у кожному комп'ютері є камера та мікрофон, а витрачатися не хочеться. Тому сьогодні ми за допомогою DroidCam це виправимо. І неважливо, яка у вас операційна система. Цей додаток є як на Android, так і на iOS. Завантажуємо у Play Market або App Store його на свій телефон, паралельно завантажуємо цей же додаток на комп'ютер. Посилання на сайт, звісно ж, буде у описі. Встановлюємо і заходимо у нього. Тепер у ось це поле нам потрібно ввести ось ці цифри з телефону. І вуаля, наша камера та мікрофон уже налаштовані, і система їх бачить. Зайдімо у Zoom та поставимо саме наш девайс як основний. Як бачите, він підписаний DroidCam Source. Клікаємо на нього. Красота! Ставте вподобайку, якщо я вам допоміг. Ну і не забувайте, звісно, про Збройні Сили України. До зустрічі!